Сьогодні ми розглянемо три дієслова, які часто плутають, але які мають свої нюанси у використанні. Це like, love і enjoy. Ну, здавалося б, що тут може бути такого у використанні цих слів? А все не так і просто, тому що, незважаючи на те, що всі ці слова передають ідею вподобання в одній мірі чи в іншій, кожна з них має свої особливості використання. Якщо ви їх використаєте не там, де ви маєте їх використовувати, то ви можете просто розрушити ваші відносини, наприклад. Якщо ви описуєте ваші відносини з кимось як love, а вони тільки можна їх описувати як like або enjoy. Говоримо про ці три дієслова. Ну, ви вже розумієте, що одне з використання слова like – це коли ставите лайки або вподобання до відео. Не забудьте залишити ваші лайки для цього відео, не забудьте його поширити серед ваших друзів, не забудьте залишити ваші коментарі. А зараз до прямого використання слова like. Пряме значення слова like – це подобатися. Можна використовувати в різних формах, залежно від часу, звичайно. Подобався, подобалася, подобалися, подобається, буде подобатися і так далі. Але like у значенні подобатися. Чи можна його використовувати у значенні love, любити? Так, але у меншій мірі. Тобто це ще не ваше повне love, не повне кохання, не повна любов така, що ви можете вже підписатися під тим, що я люблю цю людину, але ви вже можете використати like як початкову стадію. Тобто це не тільки мені подобається щось, можна і використати у початковій стадії любові так само like, але це в меншій мірі, ніж love. Запам'ятайте це. Тобто like – це сама нижча, якби сама менша, ну, ступінь інтенсивності вашої любові, так скажемо, до когось, чи до чогось, чи до якихось подій. Отже, використання як використовується? Ви знаєте вже, що є дієслова, які використовуються з герундієм. У нас є відео про герундій, якщо ви ще не дивилися, подивіться. І використовується з інфінітивом. Отже, як з герундієм буде використовуватися? До речі, like – це одне з тих слів, яке може використовуватися або з герундієм, або з інфінітивом. З герундієм – це коли в нас ing форма, закінчення ing йде. Використовується для опису загальних вподобань, хобі. Наприклад, I like swimming. Мені подобається плавати. I like drawing. Мені подобається малювати. Тобто, ви бачите, використовуєте слово like, а після нього наступне слово або наступне дієслово, тому що подобається якась дія у цих прикладах. Swimming, drawing, використовується з закінченням ing. А от з інфінітивом, тобто, коли ми після слова like ставимо to і потім дієслово інфінітив у значенні що робити, що зробити, використовується для опису конкретних дій або ситуацій. Наприклад, I like to read books before going to bed. Я люблю читати книги перед сном, або мені подобається читати книги перед сном. Тобто ми говоримо про конкретну подію. Чи можна тут було сказати I like reading book before going to bed? Звичайно, можна було сказати і так. Але тоді в такому випадку це буде як загальне вподобання, як, за, як хобі. А коли ви підкреслюєте, що вам це дуже подобається аж до того ступеню, що ви вже починаєте це любити, то тоді ми використовуємо ча- частіше дієслово like з інфінітивом після нього. Не забувайте, що пізніше ми будемо говорити ще про сучасне використання цього слова, тому не переключайтеся. Дієслово love. Ну хто з нас не чув таке слово у використанні? Наприклад, найпоширеніше речення, найпоширеніша форма його використання I love you. Я тебе кохаю або я тебе люблю. Звичайно, ми всі чули. І значення цього слова, пряме значення, це, звичайно, любити, навіть обожнювати. Тобто, якщо like було початкова стадія любові, можна і в такому випадку використовувати, не тільки у значенні подобатися like, то love вже використовується уже у великій мірі подобатися або любити, кохати у великій мірі. Тобто це вже висока міра, навіть до обожнення. І тому словом love ми виражаємо якісь, ну, більш сильніші такі почуття. Love також може використовуватися або з герундієм, або з інфінітивом. Наприклад, I love dancing. Я люблю танцювати. Ви бачите, що у нас dancing, закінчення ing, це герундій. I love to eat pizza. Це вже використання love з інфінітивом після нього. To eat. Базова форма eat і частичка to перед ним. Ну і найчастіше це слово використовується, звичайно, по відношенню до людей, як ми вже говорили на початку, I love you. І вже скоро ви почуєте, як це слово love використовується у сленгах і у сучасних фразах. Enjoy. Enjoy – це дуже специфічне слово, яке виражає так само почуття, але почуття насолоди, отримувати задоволення, отримувати насолоду від чогось. Коли like і love – це наше до чогось, наше почуття до чогось, то enjoy – це насолода від чогось, це напрямок іде до нас, ми отримуємо насолоду. І от enjoy використовується тільки з герундієм. Запам'ятайте це. Після enjoy не можна використати наступне дієслово з частичкою to в інфінітиві. А чому так? Вся справа в тому, що enjoy описує процес отримання задоволення, оскільки це процес тривання. Ви знаєте, що в англійській мові будь-який процес, будь-який процес або тривалий процес описується за допомогою, формується за допомогою додаванням ing до дієслова. Тому у нас і це і буде герундій завжди використовуватися після дієслова enjoy. Ось, наприклад. I enjoy listening to music. Я насолоджуюсь прослуховуванням музики. Ну, перед тим, як перейти до сучасного використання у сленгах та фразах, хотів би вам сказати одну цікавинку про дієслово like. Ви знаєте, це використання цього слова like дуже поширене, і тому дуже часто ви можете почути I would like, I would like. Отже, це словосполучення would like, воно використовується для вираження бажання. Я би бажав, я би хотів. Мені би подобалося, якщо, якщо хочете дуже точно, буквально перекладати. Але значення would like буде використовуватися для вираження бажання. Я би бажав. I would like a cup of coffee. Я би хотів філіжанку кави, скажімо так. Ну і другий цікавий момент використання слова like – це коли у нас після like йде іменник. Тоді like може виступати у значенні прикметника, відповідати на питання який, яка, яке. Що це за чудеса зараз, дивіться, наприклад. I have a like mind with my friend. У мене з моїм другом схожі погляди. Тобто mind, погляди в даному випадку у значенні цього речення, у нас такий самий який mind або які погляди. Like, одинакові, схожі. Ну і тепер до сучасного використання цих слів. Я впевнений, що ви дуже часто чули, як молодь зараз говорить, де треба, де не треба, всюди вставляють like, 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 не в значенні подобатися, а у значенні чого? У значенні like як заповнювач. Це і є сленгове використання, тому що за правилами його там не потрібно використовувати взагалі за граматикою. Але як заповнювач, ну у нас його можна це слово як заповнювач перекласти або зрозуміти, коли молоді кажуть, ну, типу, або якось у тому значенні. Чому цей заповнювач like використовується? Ну, звичайно, це тому, що, можливо, людина щось задумовується, і щоб заповнити прогалину, ту прогалину у часі, поки думає, щоб не було тишини, ну, використовує like. Це неправильний спосіб формування речення, але він є, і тому потрібно нам його, про нього знати. She was like really surprised. I was like going there and I was like, you know, і цими словами like, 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 майже, майже після кожного другого, третього слова, особливо молодь зараз заповнює. Для них це виглядає, можливо, так як підкреслення їхнього стилю. Але ніколи це не перекладайте як подобається, тому що це тільки заповнювач. У нашому випадку вона була типу дуже здивована. Типу. Або, наприклад, інше речення. I like totally forgot my keys. Я типу зовсім забув свої ключі. Таке ви можете почути дуже часто. І ось дві цікаві фрази використання like. Feel like.
Feel like виражає бажання або намір. I feel like going for a walk. Мені хочеться піти на прогулянку. Можна сказати I would like to go for a walk. Це одне. Але можна сказати I feel like going for a walk. Ну, це фраза, яка використовується дуже часто в розмовній мові. Фраза look like у значенні здаватися або виглядати як хтось або щось. Наприклад, She looks like her mother. Вона схожа на свою матір. Вона виглядає так, як її матір, якщо буквально. Look like. Запам'ятайте цю фразу, вона вам допоможе. Сленгове використання слова love так само дуже цікаве. Ось, наприклад, love, коли підкреслюється вподобання. Це те значення, про яке я говорив, що доходить аж до обожнення. I just love this song. Я, мені так подобається ця пісня, що я її просто обожнюю. I just love this song. Тобто в цьому випадку love використається, just love – це як підкреслення, ну, сильного вподобання. Madly in love. Madly in love використовується, коли говорять про дуже сильно закоханих людей. Використовується саме для підкреслення цих дуже глибоких почуттів одне до одного. They are madly in love with each other. Вони сильно закохані одне в одного. Хоча саме слово mad означає зовсім інше. Перекладіть для себе, побачите, якщо прямий переклад зробити, це буде вам цікаво. Але як сленгова фраза madly in love, це означає сильне кохання. Ну і стосовно love є ще дуже цікаво, я не думаю, що ви чули цю фразу. Але якщо чули, скажіть мені в коментарях про це. Puppy love. Так-так, puppy, як у значенні свого домашнього улюбленця. Ну, звірятка якогось. Ну, у нас є такі, звичайно, слова зайчику, котику так звертаються, так? Але тут у нас є puppy love у англійській мові. Молоді, невеликі, романтичні почуття, коли починається тільки розвиватися ваша love, ваша любов, ваше кохання, ваше почуття одне до одного. Тоді можна сказати, що their relationship is just puppy love. Їхні стосунки, їхні відносини – це просто юнацька закоханість. Puppy love. Правда цікаво? Ну і фрази, які дуже часто використовуються з словом love. Ви чули це fall in love, впасти в любов. Ну насправді це закохатися. They fell in love during their trip. Вони закохалися під час своєї подорожі. Love at first sight, інша фраза, це любов з першого погляду. For them it was love at first sight. Для них це була любов з першого погляду. У сленговому використанні слова enjoy є так само свої цікавинки. Enjoy використовується для підкреслення задоволення. Використовується для вираження радості або задоволення від чогось. Наприклад, принесли вам їсти чи запросили вас у гості і кажуть вам «Enjoy your meal». По-нашому ми би сказали замість цього «смачного». Enjoy the ride.
Інша фраза, яка так само використовується дуже часто, насолоджуватися процесом або подорожжю незалежно від кінцевого результату, тобто самим процесом подорожі. No matter what happens, just enjoy the ride. Неважливо, що станеться, просто насолоджуйся процесом. Крім enjoy the ride, може бути enjoy the moment. Насолоджуватися теперішнім моментом, цим самим моментом, в якому ти зараз знаходишся, не думаючи про минуле, не думаючи про майбутнє, не думаючи про те, що було, і не думаючи про те, до чого це може привести. Тоді можемо сказати enjoy the moment. Forget about your worries and enjoy the moment. Забудь про свої турботи і насолоджуйся цим моментом. Ну, так як у нас є сленгова фраза enjoy your meal, у нас є фраза ще enjoy yourself, насолоджуватися часом або заняттям, чим ти займаєшся зараз. Enjoy yourself at the party, насолоджуйся на вечірці. Enjoy your stay, насолоджуватися перебуванням. Перебуванням десь в гостях, у подорожі, десь в якомусь готелі, чи як можуть вам сказати enjoy your stay, коли вас заселяють у готель. We hope you enjoy your stay with us. Ми сподіваємося, що вам сподобається ваше перебування у нас. Ну, правда, цікаві ці слова like, love, enjoy, і їх використання має свої нюанси і цікаві нюанси. Зазвичай, я сподіваюся, що ви все це знали, і ви тільки собі оновили вашу, ваші знання зараз. А можливо, якщо щось не знали, напишіть про це в коментарі. До речі, я хочу подякувати всім, хто підтримує цей канал вашими вподобайками, вашими коментарями і вашими поширеннями цього відео з іншими, що ви ділитеся з іншими. Я радий, що наш канал росте, розвивається і більше людей долучається до вивчення англійської мови в такий простий спосіб. Тому, щоб закріпити сьогоднішній урок, ми йдемо зараз до вправи. Виберіть правильний варіант like, love або enjoy. I playing the guitar. Мені подобається грати на гітарі. She to eat chocolate. Їй подобається їсти шоколад. We watching movies on weekends. Нам подобається, або ми любимо, можливо, дивитися фільми на вікенди. I my cat very much. Я люблю свого котика дуже сильно. Які би ви слова використали в цих реченнях, подивіться дуже уважно. А ось я вам пропоную такі відповіді. У першому реченні усі три слова можливі, всі три слова можуть бути правильними. I like playing the guitar. I love playing the guitar. I enjoy playing the guitar. Правда? I like playing the guitar. Мені подобається. I love playing the guitar. Я дуже, мені дуже подобається, аж люблю. I enjoy playing the guitar. Я отримую насолоду від гри на гітарі. Тобто можна використати будь-яке з цих трьох слів, і всі ці три варіанти були би правильні.
She likes або loves to eat chocolate. Чому тут не можна використати було enjoy? Тому що enjoy у нас використовується тільки з герундієм. Пам'ятаєте, це тільки це процес, тому використовується тільки з закінченням ing після нього наступне дієслово. А у нас тут наступне дієслово to eat, інфінітив, тому тут enjoy ніяк не підходило, але like і love, будь-яке з цих двох слів, воно тут підходить. We, ось тут можете знову використати будь-яке з цих трьох слів like, love або enjoy. We like watching movies on weekends, нам подобається. We love, нам дуже подобається. We enjoy, ми отримуємо насолоду від перегляду фільмів. А ось у останньому реченні можна використати тільки одне слово. I love my cat very much. Тому що like very much – це вже love. Коли подобатися дуже сильно, це вже любов. I love my cat very much. Використання цих трьох слів like, love, enjoy, як ви бачите, дуже цікаве, і ми сьогодні навчилися вже їх використовувати. Зверніть увагу на те, що у нас є ще інші відео, які можна переглянути на нашому каналі. Вони допоможуть вам розвивати вашу розмовну англійську і розуміти носіїв мови, а також поділіться цим відео з вашими друзями. До побачення, see you next time. Bye-bye!